Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг.
Це Юлія Олександрівна Бакулевська, вчитель інформатики в закладі загальної середньої освіти номер 9. Мабуть, у світі немає стільки приємних слів, аби описати цю чарівно красиву, тендітну, розумну вчительку. Жінка, яка цілих 18 років свого життя віддала улюбленій роботі, а свою школу вона називає рідною домівкою. Стати вчителем вона вирішила у 24. До цього лише були плани, і, як бачите, завдяки величезному бажанню працювати та своєму невичерпному професіоналізму, все задумане вона реалізувала в життя.
Дев'ята школа для мене рідненька, тому що я почала працювати в дев'ятій школі вчителем, вже 18 років тут працюю. Рідна домівка, багато часу тут проводжу.
Я так розумію, що за цей час, звичайно, ви працювали з багатьма учнями, класами. Є такі, які запам'яталися на все життя?
Да, це мій перший клас, коли я була класним керівником, діти рідні, мама для них була. Ну, це самий найближчий для мене і рідненький клас. А так кожен раз діти запам'ятовуються.
Повертаються вони до вас, ті перші, приходять до школи?
Да, завжди ми бачимось, вони вже приводять діток сюди до школи.
Чому саме інформатика?
Перша спеціальність у мене, я за дипломом інженер з комп'ютерних систем. Запросила мене попрацювати на курсах, мені сподобалось і так вирішила і здобула другу вищу освіту вчитель.
Її люблять та поважають діти, вона є прикладом для багатьох учнів.
Діти люблять мій предмет.
А вчительку?
Життєве кредо Юлії Олександрівни – іти далі, перемагати та просто жити, по-справжньому жити.
Є у вашому житті такі вчителі, яких ви наслідуєте?
<laughs> На яких наслідують, так, це директор, який був Галина Тимофіївна, для мене приклад, дійсно, справді, людина, епоха, і зараз вона вже на пенсії, але завжди отримала від неї пораду і допомогу.
Про що ви мрієте?
Про що мрію? Про мир і спокій в Україні.
Дуже багато часу забирає школа, діти. Чи вистачає на власне життя, на власну сім'ю?
Ну, зараз дуже мало, тому що навчання змішане і дуже багато часу ми приділяємо дистанційному навчанню, а ще є можливість попрацювати і в школі. Да, зараз, на жаль, дуже мало часу на родину, але родина розуміє.
Дев'ята школа завжди славилася розумними учнями, в чому велика заслуга вчителів, які своєю невтомною працею сприяють прогресивному розвитку підростаючого покоління. Юлія Бакулевська привітала усіх своїх колег з професійним святом.
Всім своїм колегам я розумію, що в цей непростий важкий час для країни я хотіла б побажати їм здоров'я, мирного неба, спокою, перемоги.
Впевнена, що всі труднощі ми з вами подолаємо, будемо жити в мирній, незалежній і вільній Україні.
Вітали також виконуючий обов'язки директора Лариса Дорошенко та весь вчительський склад.
Шановні вчителі, я вас вітаю з Днем Учителя. Я бажаю, щоб ви залишалися такими ж мудрими і добрими вчителями, щоб на вашій дорозі завжди горіли вогники щастя, розуміння, добра і тепла.
Я бажаю нам всім повернутися якнайшвидше до нашого звичного життя.
Я бажаю колегам терпіння, великого терпіння в наш такий складний час.
Гідної зарплати для вчителя.
Бажаю затишку кожної родині.
Бажаю наснаги та гарного настрою.
Бажаю усім перемоги.
Бажаю всім щастя.
Мирного блакитного неба всім нам.
Шановні педагоги, команда телевізійників нашого телеканалу також долучається до привітань. Прийміть сердечні слова подяки за вашу працю. Своїми мудрими порадами, чуйними ставленнями і справедливими настановами ви допомагаєте учням долати непростий шлях осягнення знань. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості, сил і вдячних чуйних учнів. Дякуємо вам за вашу роботу.
Скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа.